Сьогодні, сьомого листопада, «Динамо Київ» проведе матч четвертого туру Ліги Європи. Суперник – угорський Ференцварош. У цьому відео на ютуб-каналі «ВДИНАМО» на вас очікує ретельне прев'ю, історія стосунків, представлення складів, перебіг сезону, останні новини. Підійдете до матчу у всеозброєнні. За це попросимо вас натиснути вподобайку цьому відео. Контент виходить завдяки підтримці партнера каналу компанії VBET Україна. Розповідь про Ференцварош і «Динамо» логічно одразу розпочати з історії. Бо з чим асоціюється «Динамо Київ»? Для нас це успіхи команди Лобановського в чемпіонатах ес ер ес ер та Лізі чемпіонів, Євро дев'ятнадцять вісімдесят вісім, золоті м'ячі Блохіна і Бєланова, та й Шевченка, в принципі, теж. І, звичайно, єврокубкові трофеї. Саме у фіналі в Базелі проти Ференцвароша «Динамо» здобуло свій перший з двох кубків володарів кубків. У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому остаточний рахунок три нуль встановився вже на шістдесят сьомій хвилині після дублю Володимира Онищенка і голу Олега Блохіна. Після того «Динамо» і Ференцварош перетнулися лише раз. Це дивно, бо обидва клуби були і є постійними учасниками Єврокубків. Але другої зустрічі довелося чекати сорок п'ять років. У ковідному дві тисячі двадцятому «Динамо» і Ференцварош зустрілися в групі Ліги чемпіонів. Тоді команди, по суті, в очних матчах з'ясовували, хто саме стане третім і опуститься до Ліги Європи. Відібрати очки в Ювентуса і Барселони ніхто не зміг. «Динамо» тоді тренував Мірча Луческу, а Ференцварош – Сергій Ребров. Чим далі, тим більше ця констатація сприймається якось сюрреалістично. Але таке було. І Луческу переміг два два в Будапешті і один нуль в Києві. Переможний гол забив Денис Попов, один з лічених гравців, які залишилися з тих пір в складі обох команд. Бущан, Шапаренко, Караваєв, Андрієвський в «Динамо». У Ференцвароша, за який тоді грали українці Олександр Зубков та Ігор Харатін, лишилися двоє – воротар Денеш Дібуш і захисник Ендре Ботка. У Ференцвароша тотально оновився склад, постійно міняються тренери. Незмінне лише домінування Фраді у чемпіонаті Угорщини. Шість поспіль чемпіонств, всі із серйозним запасом. Така серія у Ференцвароша вперше в історії. Наближається до всеугорського рекорду.
Ем Те Ка сто років тому виграв дев'ять поспіль чемпіонств. Чому тоді міняються тренери? Хтось йде сам на кращі умови, як, приміром, Сергій Ребров чи Деян Станкович. Але, здається, Ференцварош міг би їх втримати, якби, окрім чемпіонств, які вже сприймаються наче так і треба, були успіхи в Європі. А так, із введенням групових стадій, Ференцварош лише двічі виходив у плей-офф Єврокубків. Це були Ліга Європи і Ліга конференцій, де вилітав від першого ж суперника. Виявляється, той фінал тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого залишається останнім, бодай трохи помітним походом угорського гранда в Єврокубках. Влітку Ференцварош очолив новий тренер. Пригадувати Паскаля Янсена як гравця марно. Через ранню травму він у професіональний футбол не грав. Тренером працював у молодіжці Пе Ес Ве, як раптом його покликали замінити в А Зе нинішнього тренера Ліверпуля Арне Слота. В Алкмарі Янсен затримався на три роки, фінішував третім, четвертим і п'ятим в Ередивізії, і у дві тисячі двадцять третьому трохи сенсаційно залетів у півфінал Ліги конференцій. Гадаємо, саме завдяки цьому і потрапив у Ференцварош. Угорцям дуже кортить навести галасу в Європі. Під нового тренера чемпіон Угорщини потужно закупився. Витратив понад вісім мільйонів євро. Щоправда, і продав майже на одинадцять. Але це просто співпадіння. Зазвичай Фраді в мінусах. Просто трансфери бразильця Маркіньоса і юного угорського таланту Крістіана Лістеша сталися в одне вікно і увійшли до топ три рекордних продажів Ференцвароша. З усіх новачків відзначимо одне знайоме ім'я – Матеус Салданья. Це той самий Фірміно Курця, який поклав дубль у ворота «Динамо» за «Партизан». Щоправда, команда Салдані скрутилася два шість, але то таке. Ференцварош настільки повірив у Салданію, що заради нього пішов на трансферний рекорд – три мільйони євро. І ви знаєте, Салданія сходу роззабивався – сім голів в одинадцяти матчах, але лише в чемпіонаті і кубку, а останнім часом взагалі присів на лаву запасних. Конкуренцію виграє Барнабаш Варга, який розкрився пізно, але якісно. тридцятирічний форвард останні півтора роки є основним і в збірній Угорщини. Цим з Ференцвароша може похизуватися ще воротар Денеш Дібуш, бо більш відомий Петер Гулачі з ер бе Лейпциг поки взяв паузу зі збірною.
В принципі, Ференцварош, на відміну від «Динамо», у формуванні складу явно орієнтується на легіонерів. Чемпіонат Ференцварош розпочав з шести перемог поспіль, але в останніх чотирьох турах помітно забуксував. Поразка, дві нічиїх і всього одна перемога. Так що зараз там рідкісна інтрига. Двовладдя Ференцвароша і Академії Пушкаша. Ще дві команди в одному очку позаду. В Лізі Європи Ференцварош провів три плюс-мінус рівних матчі. Це якщо орієнтуватися на статистику ударів, кутових, володіння м'ячем. У підсумку програв Андерлехту і Тоттенгему та переміг Ніццу. Ці три очки дозволяють угорській команді бути двадцять четвертою, крайнє місце, яке є перепусткою у плей-офф. Динамо до четвертого туру підходить передостаннім із нулем очок і нулем забитих. Але, як бачите, відрив від зони плей-офф буквально одна перемога. Якщо вважаєте, що кияни зможуть підтримати успіх Шахтаря і здобути першу перемогу в основній стадії, то партнер каналу в «Динамо», компанія VBET Україна, пропонує на цей вибір коефіцієнт два сорок два. На Ференцварош ков три двадцять один. Виходить, кияни невеличкі фаворити. Тепер до справ «Динамо». Кияни залишаються безпомилковими на внутрішній арені. Нічия проти Шахтаря – це цілком ок з урахуванням плюс шести очок над гірниками. Додався Кубок України, в одній восьмій якого «Динамо» в екстратаймі дотиснуло у Полтаві Ворсклу. Обойма в «Динамо» дуже велика, але декого все одно бракує. Знову у лазареті Денис Попов. Мабуть, найкращий захисник «Динамо» потягнув м'яз стегна у класичному. До того ж досі, за словами Шовковського, не вирішив проблеми зі спиною. І хоч Попов поїхав на гру з Ференцварошем, його поява дуже малоймовірна. В лазареті залишаються і Піхальонок із Себальйосом. Напевно, виступи колумбійця в «Динамо» так і залишаться вересневим спалахом. І до, і після Брайан постійно не в доступі, а оренда скоро добігає кінця. Відновився і встиг вийти на заміну Андрій Ярмоленко. Варто чекати в старті. Хоча Караваєв на позиції Ярмоленка смалив голами і асистами. Що тішить, так це повернення гольового чуття Владислава Ваната. Якраз він провів переможний гол в кубку, а потім забив два Інгульцю. Це другий дубль Ваната за останні три тури. Рівняти Оболонь та Інгулець з єврокубковими суперниками не будемо. Але якщо вірите, що здобута впевненість допоможе Ванату забити Ференцварошу, то партнер каналу VBET Україна пропонує коефіцієнт три тридцять шість. А в принципі гол «Динамо», перший у Лізі Європи, має ков один двадцять вісім.
Ще раз звернемо увагу на турнірку. Перемога «Динамо» потрібна просто кров з носу. Мати нуль або одне очко після чотирьох турів – це вирок для себе грати на перемогу в завершальних турах, де в суперниках Плзень з нулем поразок, серйозні хлопці з Реалу Сосьєдад і Галатасараю і умовно слабкий латвійський Ер Еф Ша. Тож суперротації, як проти Роми, бути не повинно. Хоча в неділю ж гра проти Полісся. Як вважаєте, Шовковський виставить оптимальний склад на Ференцварош? Чи ротаційний? Отже, сьоме вересня, четвер, Динамо Ференцварош. Пряма трансляція з Гамбургу розпочнеться о двадцять другій нуль нуль на медіасервісі Мегого. На ютуб-каналі «Вдинамо» буде студія і коментування без офіціозу, а з гумором, підколами і небанальними думками. Її для вас проведуть Михайло Співаковський, Дмитро Шпірко і Максим Гайовий. Початок вакханалії о двадцятій нуль нуль. Підпишіться на «Вдинамо», аби не пропустити. Тут багато контенту про ваш улюблений клуб. Перевірте вкладки відео, шортс, наживо. Якщо вам все сподобалося, натискайте лайк. Якщо маєте претензії, пишіть в коментарях, що не так. Вболіваємо за своїх.